Усім привіт! З Новим роком! Я ваша подруга Іран. Китайський Новий рік або Свято Весни вже не за горами. І сьогодні ми хотіли би поговорити з вами про особливий спосіб святкування китайського Нового року – перегляд гала-концерту до Свята Весни. Його щорічно готує Медіакорпорація Китаю. І він став одним з обов'язкових елементів святкової програми для кожного китайця напередодні Нового року. Гала-концерт до Свята Весни охоплює широкий спектр концертних номерів: пісні, танці, акробатика, фокуси, опера, гумористичні сценки та інші. З акцентом на сучасну китайську культуру та традиційні культурні елементи. Щороку у програмі беруть участь знаменитості, які є провідними артистами свого часу. Тематика гала-концерту зазвичай відображає актуальні події та гарячі теми року, дозволяючи людям побачити багатогранність сучасного китайського суспільства та посміятися з деяких кумедних явищ. Починаючи з 1983 року, гала-концерт до Свята Весни проводиться уже понад 40 років, і він став не просто концертом, а справжньою традицією. Перегляд гала-концерту напередодні Нового року поступово став невід'ємною частиною святкувань. Я сама належу до покоління китайців, які виросли на цьому концерті. У дитинстві у новорічну ніч, рівно о 8 вечора, я відкладала усі справи і з нетерпінням сідала перед телевізором, очікуючи початку шоу. Це було важливою частиною новорічного ритуалу мого дитинства. У 1983 році, у період реформ і відкритості, на хвилі стрімкого соціально-економічного розвитку Китаю, відбувся перший гала-концерт до Свята Весни. Пряма трансляція того року викликала справжню сенсацію про усі країни. З 90-х років, завдяки поглибленню культурного обміну та співпраці між Китаєм і світом, Концерт став більш різноманітним та інтернаціональним. І на сцені все частіше з'являлися іноземні артисти. У новому тисячолітті такі важливі події, як вступ Китаю до СОТ або проведення Олімпійських ігор у Пекіні, стали частиною шоу. Паралельно з розвитком суспільства у програму додали нові професії, такі як фермери нового покоління та кур'єри, а також концепції екологічної економіки і низьковуглецевого способу життя. Так, гала-концерт перетворився на своєрідний індикатор змін у китайському суспільстві. За останнє десятиліття гала-концерт до Свята Весни став сценою для демонстрації інноваційних технологій. AR і XR дозволяючи поєднати віртуальні сцени з реальним майданчиком, створюючи ефект зоряного неба чи відтворюючи знамениті картини династії Північна Сун просто перед глядачами. У світі існує чимало масштабних культурних заходів, таких як церемонія вручення премії Греммі, новорічний концерт Віденського філармонічного оркестру, японське новорічне шоу «Червоні і білі пісні» чи шоу у перерві матчу Суперболу. Утім, імовірно, у світі немає телеканалу, який би протягом десятиліть організовував таке грандіозне шоу з настільки широкою аудиторією, як гала-концерт до Свята Весни. Якщо вам цікаво, давайте разом переглянемо класичні програми гала-концерту до Свята Весни, а потім обговоримо ваші враження від перегляду. До наступної зустрічі!